Так, шановне панство, мої вітання. Давно не виходила в ефіри, от на зараз, і чесно кажучи, в таких попихах, що не розумію, коли зможу так, щоб нормально сісти в своїй майстерні, розкласти карти, гарно з вами поспілкуватися. Є питання, є можливість подивитися, карти завжди з собою, тому давайте, мабуть, сьогодні зробимо, на зараз зробимо такий експрес-розклад по двох питаннях, подивимося, що взагалі відбувається з цими перестановками, да, кадровими. Цікава мені ця тема. І ви питаєте з приводу терактів. З приводу терактів є загроза по Україні, і, здається, мені ви писали, що це після Крокусу. Росіянці офіційно звинуватили Україну в цьому теракті. От, і мені здається, що ви скидали мені інформацію про Європу, що там є перелік країн, і типу там хто наступний. Да? Давайте спробуємо подивитися. Ну, такі інколи бувають і такі польові умови. Знаєте, інколи і консультації бувають в таких польових умовах, тому що, ну, сьогодні так. Так, давайте почнемо з цих перестановок, да, з кадрових. Я карти буду показувати все як зазвичай. Що це взагалі за звільнення, навіть не перестановки панства, да, а звільнення. Що це за звільнення зі сторони, так, трошки відсунуся, щоб в мене тут було більше місця. Зі сторони Зеленського. Чому він звільнив радників? Чому він звільнив? Ох, чи це була його ідея, ініціатива? Звідки? Зараз буду все показувати. Цікава тема. Дивіться, значить, те, що стосується... І ще давайте одне питання, чи є там якийсь зв'язок з Ерефією, да? Чи є у цих радників якийсь зв'язок з Ерефією? Ну, чи є зв'язок з Ерефією? Одразу карта світу, королева Пентаклів, карти про те, що є певна зацікавленість. Є співпраця, є певна зацікавленість. Ну і на це питання у нас на дні колоди відлюдник, четвірка пентаклів, карта сила. Ну, тобто, все, знаєте, всі карти про те, що дійсно є зацікавленість, те, що є інтерес свій фінансовий, да, ну, от як для себе. А що це взагалі відбувається? Дивіться, це така тема, ну, для нього вона дійсно якась емоційна. Як знаєте, таке собі, ну, сказати, волевиявлення, не знаю, по вежі це те, що потрібно було зробити, це неприємні зміни, це ті зміни, які, можливо, десь в якомусь плані його там і ранять, да, тому що туз мечів і королева кубків, тобто це, знаєте, така емоційна тема, яка доволі неприємна, але дуже необхідна. Дуже необхідна. Що це взагалі таке? Тут взагалі, знаєте, як це тільки початок, сімка пентаклів і карта повішений. Це те, що відбулося на зараз, це навіть ще не активні дії. Це таке відчуття, що це якась підготовка до чогось. Піти не на співпрацю, а як? Через ці викриття, через ці звільнення якось ними скористатися, розумієте? Чому це звільнення відбулося? Дивіться, король мечів і вісім пентаклів. У мене є таке відчуття, зараз подивимося з вами цю тему, що оці радники, яких звільнили, ми ж не бачимо з вами прям так от судів одразу над ними, да, там і так далі. Мені здається, що ці радники, зрадники, вони зараз будуть по повішеному, тобто вони будуть вимушені задля якоїсь своєї безпеки, хоча б тимчасової, піти на певну співпрацю. Тим паче, дивіться, ну, тобто таких прям агресивних дій сильних немає, але якісь умови, конкретні умови по роботі, по співпраці 100% є. Тому що король мечів – це все ж таки і про суд, король мечів – це і про поставити перед фактом. Так, я зараз спробую зробити трошки світліше. Поставити перед фактом от, людей, ну, цих радників, зрадників. Да? Єдиний момент який? Значить, я питаю, звідки інформація, чому він вирішив, да, чия це задумка, бо цікаві там карти були. Це шанс для України, шанс на відновлення, імператриця туз кубків, як новина якась. Це була інформація надана дружнім імператором. Надана інформація дружнім імператором. Це як якесь викриття, якесь прояснення. Та? Тому, так, щас, перевернулися карти. Тому Це все, ну, ця робота, вона нормальна, ну, бачите, як чистить. Що це означає? Да? <laughs> Давайте ще так, що оці звільнення, що вони означають, ну, для України. Викриття, панство, викриття зацікавлених осіб з Росією і не тільки. Тут карта Ієрофанту виходить, а це можуть бути взагалі якісь люди, які на когось співпрацюють. Тобто, це, знаєте, як в своїх інтересах можуть прикриватися ким завгодно. Це як викриття, але в гарних цілях для України по імператору це правильне рішення. По дев'ятці жезлів це може бути доволі там неприємно, да? Але так, мабуть, так трошки краще, да? Доволі неприємно, але все ж таки правильно. Тому, що це все принесе для України, що ці викриття принесуть для не викриття. Дивіться, як я кажу, да? Ну і викриття ж в тому числі. Звільнення. Ці звільнення, що вони принесуть для України. Це захист інформації і стосовно військових планів, і стосовно стратегії в тому числі. Це захист від диявола, але в інформаційному плані. Захист від диявола в інформаційному плані. Чи це нам якось допоможе? Так, по шістці мечів, це, знаєте, як вихід з кризової ситуації. Це допоможе знайти вихід із складної ситуації. Ну, це був такий складний вибір. Це був складний вибір. Але тут, ви знаєте, постійно виходить карта імператора. Я так розумію, що складний, не складний, але це так, як потрібно було зробити. Розумієте, це в цілях безпеки, в цілях законності. Да? Ну, тобто так було правильно. Добре, давайте далі. Друзі, одну секундочку.
Так, панство, <clears throat> продовжимо. Теракти. Теракти. Значить, те, що пообіцяла Ерефія теракти в Україні, да, от такого плану, як у них там було в Крокусі, чи щось такого роду. Давайте глянемо. Загроза терактів. Чи є загроза терактів для України від Росії? Чи готують? На якій стадії на зараз ці підготовки? Що під загрозою від цих терактів? Ну, дивіться, ситуація, яка цікава. Значить, чи готують, да, дійсно думки такі є, якісь підготовчі процеси все ж таки можуть бути. На зараз це момент домовленості. Да? От четвірка жезлів, на зараз це момент домовленості із серії прийняття рішень. Тут немає сильно активних дій вже про проведенню, тут момент підготовки. Да? Дев'ятка жезлів, все ж таки, карта, знаєте, говорить про те, що, мабуть, були якісь вже ситуації, вже, можливо, хтось був і когось уже і спіймали, да, і щось, може, хтось був обезврежений, тому що дев'ятка жезлів говорить про те, що ми щось уже намагалися зробити, але в нас не вийшло. Да? І на зараз, можливо, там десь якась пауза, ми щось роздумуємо, да, домагаємося домовитися з іншими людьми, намагаємося знайти нові варіанти, проплатити варіанти, шукаємо інформацію і так далі. Ще карта Шута може говорити все ж таки на загрозу для дітей. А от по тузу пентаклів це можуть бути і якісь мінування в тому числі. На зараз на якому етапі це все знаходиться, момент розчарування, втрачені надії. Я все ж таки думаю, що вже щось таке могло бути. Да? По п'ятірці кубків вже щось таке могло бути. На зараз це знову ж таки момент очікування. Але мені сімка пентаклів не подобається тим, що в мене вона часто програється як мінування. І я на неї доклала карту, карта сила, все ж таки щось таке може бути. Да? Тобто початок якихось активних дій, роздум з приводу активних дій, що куди краще зробити. Тобто ми, знаєте, як вирішуємо, як краще, де краще і так далі. Тут карти не дуже класні в плані, чому стоїть загроза. Загроза йде по воді. Загроза йде стосовно води.
Знову ж таки, помірність, рицарь кубків і шістка мечів. Це про дороги, це про вокзали, це про транспорт, про мости, про залізні колії, все, що перевозить. Да? Момент може бути перевезення якоїсь води або звільнити якусь воду. По помірності, знаєте, як удар в плані руху води. Все ж таки, я думаю, момент водосховищ якихось, да, він все ж таки, ця загроза, вона стоїть. Так, знов перевернула зараз, друзі. Давайте я спитаю, загроза терактів в Україні, да? А ну, просто, ну, більш детально, що карти нам розкажуть з цього приводу. Загроза терактів в Україні. Що на зараз? Що росіянці готують? Дивіться, знову шість мечів вийшло. Вони можуть або завозити щось, або шукати людей, які будуть це виконувати. Да? Тобто домовлятися з людьми, які можуть це виконати. Загроза стоїть по десятці пентаклів. Це про збори людей. По ієрофанту це місця суспільного значення. Це можуть бути бібліотеки, лікарні, госзаклади, школи, підприємства, там, де може збиратися багато людей. Друзі, ну торговельні центри, яких, да, щось таке, і церкви. І якісь церкви також можуть бути. Ну, але знову вода і діти, вода і діти. Загроза, вода і діти. Ви мені сьогодні писали коментар з приводу загрози від води, що знову ж таки з'явилася, да, ця тема, вона почала підніматися. Давайте, мабуть, спробуємо, але вже, мабуть, не тут. Да? Я коли все ж таки, я сподіваюся, у мене буде можливість це зробити в найближчий час вже нормально вдома на столі з мікрофоном, да, все як положено, так скажімо, і зможемо з вами поговорити. Тому, ну, роздивитися цю тему. Теракти Україна. Чи є загроза терактів в Україні? Є загроза, друзі. І знову ж карта дітей. Постійно карта дітей.
По карті Сонця це може бути щось таке, знаєте, як великий, можливо, якийсь вибух великий. Жінки і діти. Через багато обстрілів. Можуть бути питання по енергоструктурі. Таке відчуття, що це може бути не щось одне, а по домовленості в декількох місцях, типу як одночасно. Тут виходить двійка кубків і четвірка жезлів. Знаєте, як в декількох місцях одночасно. Чи є загроза терактів в Європі від Росії? Одразу. Одразу колесо фортуни і шість мечів. Знаєте, що ще шість мечів може нам говорити? Про людей, які ховалися від, ну, типу ховалися. Це може стояти загроза від переселенців. У нас з вами колись був розклад на тему переселенців, які приїжджали там в різні міста. Да, от, ну, навіть починаючи з 2014 року, оці всі переїзди і з недобрими намірами, да, оці всі люди, вони могли бути. Тобто і для Європи карти так само нам говорять про те, що є загроза від людей, які приїхали шукати безпечного місця. Чи можуть це бути якісь торгівельні магазини, чи щось таке? Ну, в Європі там вже є багато людей, і тут більше, знаєте, моменти йдуть, можливо, якимось посадовцям, через якихось посадовців там іде більше загроза. Але от по Україні, бачите, як вода, діти і дороги, те все те, що перевозить, і момент електрики. Тобто, я так розумію, що ситуація зі світлом, да, з енергоструктурами, вона доволі актуальна. Тому, панство, я вам хочу ще сказати, мені просто постійно виходить король кубків і четвірка жезлів. Король кубків ще може означати певні домовленості. Король кубків у мене виходить на президента нашого, да, це на нашого Зеленського. Можливо, на зараз ідуть якісь перемовини стосовно захисту, стосовно, знаєте, як йти на упередження. Да? Можливо, якісь такі роботи і проводяться, щоб виявити тих зрадників. Ну, друзі, будемо дивитися, дай Боже, звісно, щоб не програлося, а вам я бажаю не ігнорувати повітряні, можливо, якийсь найближчий час, будь ласка, стримайте себе від знаходження в таких людних місцях, дуже людних, да, там якісь торгові центри, церкви, там на свята і так далі. Тобто себе і дітей, будь ласка, бережіть, да, і бережіть Україну. Дякую вам велике за перегляд. Дуже перепрошую, що сьогодні в такому форматі, але так, ну, <laughs> інколи і так буває. Да? Добре, що є можливість просто сісти і зняти, зробити вам розклад. Я дякую за те, що ви підписалися, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. До наступних зустрічей.